Фан-факт про мене. Кожного разу, коли я роблю якусь дію, і я в ній трішки краще, я очікую, що мене похвалять. Це помітила не я, це помітив мій чоловік, тому що вдома я тільки як дівчина підібрала стильний модний лук, я приходжу до чоловіка, якщо я не отримала комплімент, я засмучена. Якщо я вигадала якусь креативну ідею, приходжу йому показати, що ти думаєш, я не отримала очікувану похвалу, я засмучена. І він почав мене навіть підколювати про це. Коли ми приходимо до друзів, і я, наприклад, те щось зробила, і він каже: тепер давайте всі поаплодуємо Яринці, тому що вона дуже очікує на ваш комплімент. І це реально така жиза, така правда про мене. Я люблю визнання. І я цього не соромлюся. Більше того, я вважаю, що визнання зараз необхідне людям для того, щоб доносити свої ідеї, щоб ці ідеї були почутими іншими людьми. Тому, якщо ви впізнали зараз от в цьому вступі себе в кількох із цих ситуацій, можливо, ви теж потребуєте визнання, потребуєте похвали, потребуєте компліментів, відчуваєте, що вам це хочеться отримувати щоденно, вам буде цікаво передивитися це відео. Мене звати Ярина Мірко, я тренерка з комунікації з публічних виступів. Уже сім років я навчаю людей впевнено говорити, легко доносити свої думки на сцені, в житті і в блозі, готую людей до публічних виступів і зараз розпочинаю свій YouTube канал про комунікації. Мені дуже важлива ваша похвала, ваш комплімент і ваш фідбек, тому залишайте коментарі, залишайте підписку і вподобайку. Мені це дійсно дуже цінно і дуже важливо. В принципі, про це і це відео. Те визнання, про яке я говорю, я очікую отримувати не тільки від найближчих людей. Насправді, я очікую його отримувати в тому, що я справді люблю. Я люблю свою роботу, я люблю те, чим я займаюся, я люблю людей, які до мене приходять. І я максимальний перфекціоніст в тому, що я створюю. Тому що коли я, наприклад, роблю відео на YouTube, я не уявляю відео на YouTube з поганою якістю, тому воно зняте саме так. Коли я створюю контент для Інстаграму, я не можу собі дозволити зробити по-іншому, тому що я очікую визнання і очікую, що в людей я буду асоціюватися з певною картинкою, з певним стилем. Мені це важливо. В мене є оце бажання бути саме такою і отримати за це комплімент, тому що я постаралась трішки більше, додала екстра, екстра любові, екстра зусиль. І мені це дуже важливо. І це визнання мені важливо бачити і в роботі з клієнтами, тому я завжди зосереджена на результат, тому що якщо є результат, то є визнання мене як експерта. Мені важливо бачити це визнання на сцені, коли я виходжу, коли люди щедро віддячують мені аплодисментами, приходять після тренінгу чи виступу, обіймають, фотографуються, запитують моєї поради. Мені цінно ділитися, мені хочеться це робити. Для мене це про задоволення такого внутрішнього его, внутрішньої потреби, але й окрім того, певної місії. Місії ділитися і місії бути почутою. Взагалі, якщо аналізувати суспільство, ми зараз живемо в період таких яскравих особистостей. Кожен з нас за рахунок того, що є соціальні мережі, що суспільство досить відкрите в порівнянні, там ще, якщо відмотати кілька років назад, суспільство дає нам можливість проявлятись так, як ми хочемо. Бути яскравим, бути різним, бути іншим. Суспільство окей до цього ставиться, і це круто. І якщо проаналізувати взагалі становлення планети Земля і подивитись на планету Землю і розділити її на три етапи людства, без жодних конспірологічних теорій, я можу відмітити такі три етапи. Перший етап – ми вважали, що крута людина, людина, якій можна довіряти, людина, якій можна довіритись, це фізично сильна особистість. Це людина, яка пішла, взяла спис, вбила мамонта, принесла шкуру, сказала гу. Ми вірили цій людині. Планета Земля рухалася, розвивалася, і ми почали вірити тим, хто ніби блакитної крові, хто король, принц, монарх. Ми вірили тим, хто народжений бути особливим. І зараз третій етап. І в цьому третьому етапі в нас є свобода. Свобода теж бути особливими, тому що кожен з нас особистість з своїми манерами, стилем, характером, якостями. Якщо ми вчимося проявляти свою особистість, ми навколо себе знаходимо ком'юніті людей. Ком'юніті людей, які визнають нас як лідера, як неформального лідера, як душу компанії, як інфлюенсера. Ми знаходимо тих людей, які готові йти за нами, які готові нам вірити. Хочете ви чи не хочете, подобається вам це чи не подобається, визнання нам стало необхідним. Я не говорю визнання, коли ви збираєте стадіони, коли ви мільйонний блогер. Вам потрібне визнання для того, щоб розвиватися, особливо якщо ви людина з амбіціями. Тому що якщо ви власник бізнесу, вам потрібне визнання вашої ідеї для того, щоб на неї був попит. Ви формуєте пропозицію, але вам потрібен попит на те, що ви створили. Якщо ви керівник компанії, вам потрібне визнання вашої команди, для того, щоб ваша команда до вас дослухалася, щоб ваша команда вірила вам, вірила в ту стратегію, в ту місію, яку ви доносите до цих людей. І зараз суспільство, попри те, що воно таке відкрите, яскраве, кожен з нас може проявлятися як хоче, питання виникає до нас. А чи хочемо ми проявлятися? Чи це стало нашою необхідністю? По факту ми ніби всі стоїмо на ринку і кажемо: зверніть на мене увагу, зверніть на мене увагу. Але робимо ми це через власні бажання, чи робимо ми це через те, що суспільство диктує нам такі правила? Для частини людей визнання – це дійсно спокуслива пропозиція. Багато хто прагне визнання, а для частини людей це вимушена необхідність, на яку ця людина має витрачати час, гроші, ресурс. Тому що визнання, на мою думку, стало дійсно важливим. Якщо ми хочемо рости кар'єрно, якщо ми хочемо, щоб наші ідеї відгукувалися, щоб заробляти більше, нам потрібно знайти ту ком'юніті людей, яка нас почує, яка нам довіриться і скаже: так, я вірю тобі, я піду за тобою. І неважливо, в якій ти сфері працюєш, чи ти експерт з фінансової грамотності, чи ти маркетолог, чи ти розвиваєш бізнес у сфері ай ті, чи агробізнес, неважливо. Ми хочемо, щоб приходили до нас. Отже, ми потребуємо визнання. Неважливо, це необхідність, чи все ж таки це Те, що нам дійсно щиро подобається. Є гарна новина. Навіть якщо вам не подобається привертати до себе увагу, навіть якщо ви не хочете стати мільйонним блогером, а вам просто потрібно мати ключові інструменти і ключові кроки, які дозволять зробити так, щоб ті люди, яких ви зустрічаєте на своєму шляху, наближали вас до вашої цілі, а ви в них викликали довіру. Це інструменти комунікації. Саме вони допомагають нам знайти найкоротший шлях до серця нашого слухача, до серця тої аудиторії, яка нам потрібна. Тому додивись це відео до кінця, я поділюся кількома порадами, які вже зараз ти можеш використовувати в своєму житті і покращити свій вплив і довіру своїх клієнтів, свого оточення до тебе. Насправді зараз у нас дуже багато можливостей зробити так, щоб нас помітили. Ще коли я навчалася у школі, мені здавалося, що помітити можуть тільки тих людей, які є у телевізорі. Це зірки, це ведучі, журналісти, актори. Тобто ті, кого ми бачимо по телебаченню, це ті люди, які мають вплив. Враховуючи, що я була така досить амбітна школярка, мені завжди хотілося, щоб мене помітили. От в мене є це від природи, я не з тих людей, яка вимушено розвиває особистий бренд. Я роблю це від щирої любові, мені це дійсно подобається. І я вважала, що єдиний спосіб знайти визнання – це мені вступити на факультет журналістики, стати журналісткою, стати телеведучою і доносити до людей думки. Але зараз, коли я вже стала дорослою, я працюю тренеркою, я працюю з людьми, достатньо відомими людьми, які теж регулярно дають інтерв'ю, їх запрошують на подкасти. Я зрозуміла, що насправді моє дитяче бажання бути журналісткою не було бажанням бути журналісткою. Моє дитяче бажання було бути почутою, бути помітною і мати можливість доносити свої ідеї до ширшого кола людей. І от коли я стала доросла, я зрозуміла, що є ще інші професії. Якщо я буду в цій професії, то я матиму той самий скіл, ту саму можливість, ту саму суперсилу. Зараз я тренерка, я виступаю на сцені, до мене приходять люди, зі мною спілкуються. І по факту моє дитяче бажання тоді в моїй дитячій голові мало рішення тільки у вигляді журналістики. Але коли я стала дорослою, я зрозуміла, що можливість реалізувати ці свої дитячі бажання є і в інших професіях. Я не знаю, на якому етапі життя ви зараз дивитесь це відео, але якщо ви на етапі життя, коли ви задумуєтеся, чи варто мені цим займатися, чи варто пробувати, я дійсно щиро рекомендую просто заглянути трішки в своє дитинство. От що вам щиро, по-справжньому подобалось робити? Що ви вміли робити найкраще? Це дуже банально, я не психолог, щоб роздавати такі поради, але от в моєму досвіді вийшло саме так. В момент, коли Зараз я аналізую, що я роблю. Я роблю все те, що колись раніше мені вдавалося найкраще. А мені вдавалося в шкільні роки виступати, бути в акторському гуртку, спілкуватися з людьми, об'єднувати команду. І чомусь я вважала, що ці скіли знадобляться на журналістиці. Але зараз я використовую їх для блогу, для роботи зі своїми клієнтами, для інструментів маркетингу, які я використовую в своїй роботі. І я почала про це розповідати, тому що раніше все ж таки для того, щоб отримати довіру багатьох людей, нам треба було бути там, на телебаченні. Зараз для того, щоб отримати довіру людей, нам просто потрібно зрозуміти, скільки нам потрібно цих людей, хто ці люди і де їх шукати. І не обов'язково їх шукати в блозі, не обов'язково їх шукати в соціальних мережах. Їх можна шукати просто за теорією шести рукостискань. Коли нам потрібен хтось, ми точно знаємо когось, хто знає того, хто знає того, хто нам потрібен. І саме завдяки комунікації, саме завдяки вмінню формувати запити, ми можемо отримати те, що нам потрібно. І от коли до мене приходять люди, експерти, підприємці, вони приходять з бажанням качати навичку. Я хочу гарно говорити, я хочу бути переконливим, я хочу бути впливовим, я хочу бути впевненим. Я кажу: стоп. Ми тут працюємо над навичкою. Але навичка не може сама по собі бути ціллю. У мене інший підхід до роботи. Я вважаю, що цю навичку ти хочеш здобути для того, щоб вийти на якийсь певний рівень свого життя. Ти хочеш цю навичку для того, щоб вийти на сцену і продати свій стартап, і зустріти інвесторів, які інвестують в цей стартап. Або ти хочеш випустити свою книгу, і тобі зараз важливо навчитися говорити, формувати свої думки, а згодом писати. Або ти хочеш змінити сферу діяльності і вважаєш, що найпростіший шлях до зміни сфери діяльності – це блог, і тобі потрібно вміти говорити, щоб записувати відео. Ось це твоя ціль. А комунікація, самопрезентація, смолток, структура – це просто інструмент, який допомагає тобі в досягненні твоєї глобальної цілі. І я часто ставлю таке запитання для саморефлексії, поставлю вам його теж, дайте на нього щиру відповідь. Якщо ви маєте якусь амбітну ціль, і ви шукаєте способи рішень, і серед способів рішень ви такі: оп, мені потрібен блог, я хочу вести блог, для мене це важливо. І це є одним із ваших рішень, дайте собі от чесну відповідь. Вам потрібен блог для досягнення цієї цілі, чи все ж таки з інших мотивів? Тому що люди, які хочуть розвивати особистий бренд, вони зазвичай прикриваються тим, що їм потрібно досягнути певну ціль. Але насправді, якщо в тебе є бажання впливати, завойовувати увагу людей, бажання робити життя інших кращим, то так, оця ціль є нагородою, але глибинно тобою керують зовсім інші мотиви.
Тому що хіба для твоєї цілі, щоб її реалізувати, дійсно розвивати впливове ім'я, розвивати особистий бренд – це найпростіший шлях? В дев'яносто п'ять відсотків випадків для того, щоб заробляти більше, мати більше клієнтів, мати більше замовлень, мати більший вплив як бізнесу, не обов'язково розвивати свій вплив, свого імені. Але коли до мене приходять люди, вони кажуть, що їм потрібне саме це. І я завжди опускаюсь на рівень такий глибший, нижчий, тому що мати більше грошей, мати більше клієнтів – це наслідок. Але глибинно вами керує щось інше, якщо ви обрали насправді не найпростіший шлях, а складніший шлях. Розвивати ім'я – це складніший шлях, ніж просто зробити зовсім інші ключові дії, які принесуть той самий результат. І зазвичай за бажанням бути більш помітним ховається глибинне бажання реалізувати свою місію, задовольнити своє его, здійснити якусь дитячу мрію, змінювати нішу, задавати тренди, зробити так, щоб ринок про вас говорив, змінювати цей ринок, змінювати глобально країну. Тобто зазвичай за нашим бажанням бути помітнішим, бути відомішим, ховається щось глибинніше. А все те, що прийде нам завдяки цьому шляху, це вже подарунок, це бонус. І насправді вами керує не бажання більше заробляти, а інші глибші мотиви, які ми часто приховуємо і ніколи не озвучуємо іншим. Я, наприклад, щиро можу сказати, що більшість речей, які я втілюю в своєму житті, я втілюю, тому що я задовольняю своє его, я тішу його, я тішу свою внутрішню дитину, і тому що в мене є певна місія, і мені подобається ця місія. Тому що якщо би я обрала шлях більше заробляти, сто відсотків я б пішла би просто на роботу в наймі, і з моїм досвідом, з моїми скілами, мені здається, я би швидко могла дійти до якоїсь керівної посади і отримувати класні бенефіти. Але я обрала роботу на себе, я обрала роботу, де я маю можливість об'єднувати навколо себе більше людей, тому що мною керує глибинніша місія. Мені хочеться змінювати нішу, мені хочеться задавати тренди. Оце є моя глибинна місія, за якою я рухаюся. І якщо пригадати якісь інші речі, які я робила в своєму житті, я ніколи не думала про ті бенефіти, які вони мені принесуть. Наприклад, коли мені було п'ятнадцять, я зі своєю подругою вирішила організувати у Львові фестиваль. Нам були потрібні на це кошти, в нас не було досвіду, в нас не було команди, в нас не було взагалі ідей, як його реалізувати. Ми були наполегливі, ми шукали, ми залучали кошти в підприємців. І в п'ятнадцять років вдвох вперше організували фестиваль, який за два роки нашої роботи об'єднав навколо себе тисячу молодих людей у Львові. Фестиваль активного дозвілля і неформальної освіти Active Weekend. І нас почали помічати, нас почали запрошувати на телебачення, брати інтерв'ю журналісти. Тобто спочатку я реалізовувала місію, своє бажання допомогти молоді, об'єднати молодь. І як наслідок прийшло визнання. Коли мені було сімнадцять, я вирішила, що я хочу написати книгу. І я теж не рухалася з ціллю заробити гроші, отримати більше клієнтів. Я хотіла написати, бо мені подобалось писати. Я пішла на роботу в кол-центрі, відкладала свою заробітну плату для того, щоб купити собі ноутбук, щоб мати на чому писати книгу. А потім все ж таки за свої власні кошти видати книгу, і мені вдалося це зробити.
І у вісімнадцять років, в день мого повноліття, в мене була презентація моєї автобіографічної книги «Людина без одягу». І знову ж таки, саме завдяки цій історії мене почали помічати, в мене знову брали інтерв'ю, мене почали запрошувати виступати, і так з'явилося у моєму житті тренерство. Але початково я це робила не для того, щоб мати більше клієнтів і більше впливу. Я це робила, бо в мене було внутрішнє бажання. Я не могла цього не робити. Тобто все, що я маю зараз там у вигляді якогось комфортного життя, можливості подорожувати, це наслідок того, що я реалізовувала свої внутрішні бажання. Я не гналася за більшою кількістю заробітку чи за більшою кількістю можливостей, але я гналася за бажанням реалізувати свої мрії. Тому що якщо я подивлюся в очі своїй там десятирічній Яринці, собі в минулому, чи мені не буде соромно перед нею, чи мені не буде соромно за ті е, речі, які я роблю зараз, чому я зрадила її мрії. Мені важливо було перш за все це. І як наслідок я отримую те, що я отримую зараз. Можливість виступати в великих залах, отримувати найкращих учнів і найкращих клієнтів, але тільки тому, що були глибинніші речі, які мною керували. Я вважаю, що зараз так нескромно я людина, яка побудувала особистий бренд. Хтось скаже інфоциганка. У мене немає мільйонів підписників, у мене їх зараз в Інстаграмі всього шість тисяч, в Тіктоці всього чотирнадцять тисяч. Це невеликі цифри. Ютуб я тільки починаю. Але для мене все рівно це про бренд, бо бренд, він не в кількості, він в тому, чи пізнають тебе, чи тобі довіряють, чи тебе люблять, чи до тебе приходять, чи тебе рекомендують. Кожна людина, яка зараз дивиться це відео, неважливо, чи ви працюєте зараз офіціантом, чи ви зараз будуєте велику компанію, чи ви зараз працюєте в б'юті-сфері і, наприклад, робите манікюр, чи ви робите зачіски, чи ви е, інвестор з велетенським досвідом, неважливо. Кожен з вас – це вже людина, яка має сильне ім'я, яка має бренд. Тому що в своєму колі людей ви вже об'єднуєте людей за певними думками, за певними ідеями, за певними вподобаннями. Ви вже формуєте свою репутацію. Робите ви це свідомо чи несвідомо, у вас є репутація. Ви не можете від неї відхреститись, тому що це ваша репутація, яка сформована на кількості ваших зусиль, вашого досвіду, ваших скілів, ваших навичок, вашого такого сі ві, резюме. І ви не можете закреслити свою репутацію, вона у вас вже є. Так само працює і особистий бренд, він у вас вже є. Неважливо, розвиваєте ви його чи ні. І саме комунікація – це можливість оте все, що у вас вже є, досвід, цінності, історія, біографія, донести до тих людей, щоб ще краще ті люди, які вже є навколо вас, вас зрозуміли, щоб ви ще краще могли досягати своїх внутрішніх цілей завдяки комунікації, де комунікація виступає не ціллю, комунікація виступає інструментом для реалізації того, що ховається глибше. І от для мене комунікація, спілкування – це ніби можливість показати іншій людині фільм, фільм про наше життя.
Тому що в кожного з нас є якісь історії, які нас сформували. Є історії, якщо ми їх розкажемо, вони надихнуть інших людей. Є досвід, є факапи, які цінніші, ніж мільйони інших курсів, тому що це наш досвід. І от в кожного з нас вже це є. Неважливо, який досвід ви прожили, все рівно для когось ви вже десь на сходинку вище, завжди. Так само, як в мене є на кого рівнятися в контексті комунікації публічних виступів, так само і у вас є на кого рівнятися. Але точно так само є люди, які рівняються на ваш скіл, на вашу навичку. Спілкування – це можливість показати фільм про вас. Ви цей фільм можете показувати через блог, через сторіси, через рілси, можете показувати через текст, розвивати тредс. А можете показувати фільм про вас через слова. В кожному діалозі, в кожній зустрічі, в кожній презентації, в кожній, в кожному побаченні, в діалозі з партнером, будь з ким. Ви можете транслювати фільм про себе, про свою особистість, про силу свого характеру через слова. І саме для цього потрібна комунікація. Тому якщо ви додивилися до цього моменту, дайте мені знати в коментарях, чи відгукнулися якісь інсайти. Мені насправді дуже цінно і дуже важливо, чому зараз вам цікава тема розвитку своєї особистості, свого імені. Напишіть про це в коментарях, бо кожен коментар допомагає відео просуватися. А я підготувала для вас кілька порад з комунікації, які допоможуть вам впевненіше говорити про себе. Я підготувала кілька запитань для вас, які допоможуть вам дослідити свій досвід, свою біографію. І якщо ви на домашнє завдання візьмете ці запитання, розпишете детальніше відповіді на них, зробите таку історію, сторітелінг, і збережете для себе ось тут цей сторітелінг, у моменти діалогу почнете його використовувати, побачите, як люди вам значно більше довіряють, тому що ви не просто говорите фактами, цифрами, оборотами, мільйонами, ви говорите історією. Тож перше запитання: який проект у вашому житті був, яким ви найбільше пишаєтесь? Наприклад, я сьогодні розповіла про фестиваль про книгу, бо я цим дійсно щиро пишаюсь. Друге запитання: що є вашим принципом у роботі, яка історія з вашого життя це найбільше транслює? Можливо, ви маєте принцип, що ви максимально чесний підприємець, або ваш принцип у роботі – допомагати людям, навіть якщо вони не мають можливості там оплатити сповна ваші послуги, ви хочете дати цінність. Це якийсь принцип. Які історії з вашого робочого життя транслюють це, транслюють оце ставлення до цього принципу, до вашої цінності? І третє, як змінилося ваше ставлення до вашої ніші за останні три роки? Можливо, три роки тому ви стартували з одним поглядом, зараз це зовсім інший погляд. Наприклад, я три роки тому е, думала, що буду викладати голос, хотіла більше в цьому розвиватися, але згодом я зрозуміла, що моя сильна сторона в маркетингу, і зараз я викладаю комунікацію через інструменти маркетингу, як впливати на людину і на її рішення завдяки спілкуванню і інструментам маркетингу і продажів.
І це про ваше ставлення, про ваш підхід, про вашу трансформацію. Перетворіть відповіді на ці запитання в історію, яку цікаво розповідати. Інтегруйте цю історію чи у виступи, чи у діалоги. І коли десь зайде тема за вашу роботу, розкажіть цю історію. Подивіться на реакцію співрозмовника. Він точно краще вас знатиме. Навіть якщо ви не плануєте впливати на мільйони, ставати спікером на сцені, ви спікер кожного дня. Кожного дня, коли ведете діалог, коли ведете зустріч, коли спілкуєтеся. Саме для цього я підготувала кілька порад, які допоможуть вам зробити ваше спілкування довірливим і зробити так, щоб ви як особистість, як людина уже з яскравим особистим брендом, могли впливати, могли змінювати і могли транслювати певну філософію. Тож, правило перше – турбуйтесь про свого слухача. Турбуватись про слухача – це не просто коли йому холодно, запропонувати куртку чи зробити йому чай. В спілкуванні турбуватись про слухача – це дивитись йому у вічі, це уважно слухати, не перебиваючи. Турбуватись про слухача – це говорити чітко, щоб він не прислухався до того, що ви говорите. Беріть собі за правило, що коли ви йдете на розмову, ви турбуєтесь про слухача, ви створюєте комфортні умови для нього і робите турботу. І коли ви почнете це робити, коли ви почнете фокусуватись не на свій результат, не на скласти успішну угоду, бути офігенним, бути класним, круто виглядати, яскраво презентувати. А коли ви почнете фокусуватись на турботі про слухача, ваша риторика теж зміниться. Ви не будете говорити про те, які ви прекрасні. Ви будете говорити про те, як ваші інструменти можуть допомогти саме цій людині. І ця людина вам значно більше почне довіряти. Турбуйтесь про вашого слухача, коли спілкуєтеся з ним. Друге правило – робіть підказки співрозмовнику. Дуже часто я помічаю, що коли я спілкуюся з новими людьми, люди відповідають коротко. І не завжди це тому, що вони не хочуть зі мною спілкуватися. Їм просто здається, що в них немає, можливо, тем на розмову зі мною. Але я завжди, коли приходжу в нове оточення, я намагаюся себе комфортно в ньому почувати. Щоб комфортно почувати себе в новому оточенні, є приблизно таке правило. Якщо ми в новій компанії, невеликій, нам достатньо знати трьох людей, щоб почувати себе комфортно. Якщо ми приходимо, наприклад, в е, великий бізнес-клуб, чи ми приходимо, наприклад, в компанію робочу, та, ми змінили роботу, нам достатньо знати десять людей, так якісно, щоб відчувати себе комфортно. Коли ми приїжджаємо в нове місто, нам потрібно знати сто людей, щоб відчувати себе комфортно. Таким чином, у нас складатиметься враження, що ми вже в своїй тарілці. Зробіть можливість іншим людям дізнаватись про вас трохи більше. Тому що коли я приходжу в нове оточення і хочу почуватись комфортно, я цікавлюсь іншими людьми. Я запитую, чим вони займаються, як вони давно тут працюють, чому так працюють. І я помічаю, що люди часто відповідають коротко. Вони не здогадуються про те, що тим вони мене відштовхують. Хоч я намагаюся зрозуміти, чи це я вам зараз не подобаюся, чи цей діалог вам зараз не подобається, чи все ж таки... Е- це просто людям треба допомогти і показати, що я зацікавлена в діалозі. До прикладу, зараз я вирішила переїхати з домашнього офісу в коворкінг. Саме це відео я знімаю в коворкінгу НАТ.
І, звичайно, що коли я ну, прийшла сюди вперше, я почала з кимось знайомитися. І коли мене запитують якісь запитання, я стараюсь трішки детальніше розповісти, трішки більше ніби відкрити ширму про мене, для того, щоб інша людина мала зачіпки, а про що ще зі мною поговорити. І коли я відповідаю не просто сухо фактами, так, працюю тут тиждень, так, мені подобається, а коли додаю трохи більше контексту, де працювала я раніше, що робила, чому взагалі прийняла таке рішення, інша людина теж більше відкривається. І в нас формується довіра і більш якісне спілкування. Тому обов'язково використовуйте це в своїх діалогах і теж побачите, як значно простіше стане знайомитись, якщо саме ви почнете трохи більше розповідати про себе і давати більше інформації. Це підказка для вашого співрозмовника. Для мене спілкування – це можливість отримувати визнання. Для мене спілкування – це можливість отримувати довіру. Для мене вміння отримувати довіру, вміння отримувати визнання і утримувати увагу – це можливість перетворювати це в гроші, в можливості, в зустрічі і в досягнення своїх цілей. А мої цілі і глибинні, і більш поверхневі для мене є дуже важливі. Я не зраджую собі, своїм мріям, тому продовжую далі розвивати комунікацію. А зовсім скоро стартує моя менторська програма з розвитку комунікації, тому якщо вам цікаво прокачати своє вміння говорити, цікаво презентувати себе, легко розповідати про свої послуги і зрозуміти, як досягати своїх життєвих цілей завдяки комунікації, заповнюйте анкету під цим відео, і я сконтактую з вами. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Ми побачимося уже за тиждень. Не забувайте підписатись на цей канал, адже цей проект для мене дуже важливий і це тільки початок, тому до зустрічі!